Семирічну дитину із симптомами правця до львівського «ОХМАТДИТу» привезли 3 дні тому.
Бо дитина була маленька, була щеплена, але наступне щеплення мало бути в 6 років. Звичайно, щеплення у нас сказали так, коронавірус, поки що треба почекати, ніхто не щеплений, нікого в селі не щепили, ну, чекала. А тут дитина, як завжди, на ровері, бо любить кататися, їхала. Просто легенько собі впала на травичку, ніяких подряпин, нічого. Собі трошки маленька була така ранка. Ну, побачила, що ручка якась не така, поїхала до Мостиська на швидку, зробили рентген, ручка зломана. Після операції ніби все було добре, хоча, звичайно, такі вже мала такі легенькі судороги зривалися. Але думала, що це болить, напевно, чи нервова система.
Коли дитину дивилися, то навіть один момент такий був, подібний до опістотонусу. Значить, що таке опістотонус? Це таке напруження, загальне напруження всіх м'язів тулуба і фактично може людину вигинати дугою. Період такого приступу може бути навіть і затримка дихання, зупинка дихання. Такі пацієнти госпіталізуються в реанімаційне відділення для надання інтенсивної терапії. Звичайно, в екстреному порядку дитині була проведена імунопрофілактика, тобто введений імуноглобулін протиправцевий.
Дитина і зараз у реанімації на апараті штучної вентиляції легень. За словами керівниці обласного центру контролю і профілактики хвороб Наталії Іванченко, є люди, які відмовляються щеплювати дітей від правця. Якщо упродовж останніх 6 місяців планували щепити 50% дітей відповідного віку, то провакцинували 37.
Просто так, знаєте, взяти і піти.
Невакцинований і 4-річний Микола Мацелюх.
Можна буде вакцинувати. Сімейний нам дзвонить, каже, що треба вакцинуватися, але ми не бачимо потреби. Я кажу, якщо будуть такі примусові в садіку, в школі, то будемо вакцинувати. То чого не боїмося, так як всі люди боїмося, але береже Бог береже.
На жаль, 40% випадків можуть, згідно літературних даних, завершитися летально. Єдиний спосіб профілактувати правець – це вакцинуватися. І правець – це єдина хвороба, при якій колективний імунітет не формується. Тут кожен сам за себе. Планово запрошують маму з дитиною, коли дитині виповнюється 2 місяці, її водять в 2, в 4, в 6 місяців, далі 18 місяців, далі 6 років. І кажуть, кожні 10 років без обмеження віку треба приходити і отримувати додаткову дозу вакцини.
За словами Наталії Іванченко, вакцини від правця достатньо. Аби щепитись, варто звернутися до сімейного лікаря. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.